It is 9:30 Central European Time, and so we will symposium.
Отже, вже 9:30 за центральноєвропейським часом, і ми розпочинаємо наш симпозіум.
Good morning to everyone, and a very, very warm welcome to this ninth symposium,
Добрий ранок усім. Надзвичайно теплі вітання на нашому 9-му симпозіумі
Ukrainian Umbrella Association for Psychotherapy and European Association for Psychotherapy Symposium, which has been organized by the Ukrainian and European Psychotherapy Alliance.
Альянсу українських та європейських психотерапевтів. Цей симпозіум організовується українськими та європейськими психотерапевтами Альянсом.
Thank you for all the hearts that are coming up on the screen to my side here.
Дякую за ці всі серденька, які я зараз бачу на екрані.
It's lovely. Everybody's happy to be here.
Це дуже мило, всі раді тут бути, наскільки я розумію.
So my name is Patricia Hunt, and I'm chair of the Ukrainian and European Psychotherapy Alliance and former president of the European Association for Psychotherapy.
Мене звати Патріція Хант, і я є головою Альянсу українських та європейських психотерапевтів та колишня президентка Європейської асоціації психотерапії.
We are thrilled and honored to welcome you all here today.
Ми надзвичайно раді, і для нас велика честь також вітати вас тут сьогодні.
An amazing 1,304 psychotherapists have registered for today's symposium.
1304 психотерапевти зареєструвалися на сьогоднішній симпозіум.
I'd just like to give you some details about the countries and the participants in today's symposium.
Хочу надати вам кілька деталей по країнах, по учасниках на сьогоднішньому симпозіумі, звідки вони.
So 2/3 are from welcome to everyone
Отже, 2/3 з України. Вітаю усіх, вітаю, хто сьогодні зранку в Україні.
this morning. 1/3 are from other countries, so that includes Lithuania, Poland, Czech Republic, Denmark, many, many other European countries.
1/3 з інших країн, включно з Литвою, Польщею, Чехією, Данією та багатьма іншими європейськими країнами.
And also welcome today psychotherapists from Vietnam, from the United Arab Emirates, from the United States of America, from Canada, Australia, and from India.
І також ми сьогодні вітаємо психотерапевтів з В'єтнаму, з Об'єднаних Арабських Еміратів, зі США, з Канади, з Австралії та Індії.
Welcome to everybody.
Вітаю усіх!
It continues to amaze and delight us that our
Нас продовжується вражати і надзвичайно тішити, що наш симпозіум охоплює потреби і покриває потреби багатьох українських психотерапевтів.
so many and that we are supporting you in your challenging and traumatic work in this terrible time of the full-scale
Ми підтримуємо вас в такій вашій складній травматичній роботі, в такі складні часи, в часи повномасштабної війни в Україні.
What delights us that so many of You continue to come to the symposium
Нас тішить те, що багато з вас продовжує приходити на наші симпозіуми, тому що вони для вас є підтримкою.
So happy that this is the case.
Ми раді, що це так.
We're also very happy to welcome
Також ми дуже раді сьогодні вітати багатьох психотерапевтів з інших країн.
a larger number this time, actually, and you expressing your support
У нас сьогодні є більша кількість, насправді, учасників з інших країн. І ви також висловлюєте вашу підтримку українським психотерапевтам через вашу присутність тут сьогодні, через вашу присутність з нами.
therapists through your presence here, through your presence with us. They feel your support as a gift.
І вони відчувають вашу підтримку.
They are not alone.
Це для них подарунок.
Here.
Вони відчувають, що вони не самі. Ви тут, ви з ними і ви їх підтримуєте. Вони не є безпорадними.
The ninth symposium has
9-й симпозіум має тему «Гнів, гумор, пов'язаність і любов».
humor, connection, and love. If we go back to the very first symposium almost 3 years ago, we started by focusing
Якщо повернутися до найпершого симпозіуму, який відбувся вже майже 3 роки тому, то ми розпочинали з того, що зосереджувалися на різних типах ситуацій, з якими можуть стикатися українські психотерапевти в своїй роботі під час війни.
the kinds of situations Ukrainian psychotherapists might be facing in their work during the war. So focusing on
Тобто ми зосереджувалися на роботі з тими, хто страждає від травми і посттравматичного стресового розладу, зокрема.
those trauma and post-traumatic stress disorder. We did symposiums about transgenerational transmission.
У нас були симпозіуми про трансгенераційну травму.
But the focus has shifted in the last few symposiums in a really rather rich, way to concentrating on you, Ukrainian psychotherapists yourselves.
Але трошечки у нас змінився фокус в останні кілька симпозіумів, і насправді в такий дуже глибокий спосіб ми почали зосереджуватися на українських психотерапевтах і на вас особисто.
What are you experiencing?
З чим ви стикаєтеся, яким досвідом ви зіштовхуєтеся, що ви символізуєте в своїй роботі, які є ті емоції, які ви відчуваєте.
What are you symbolizing through your work? What are the emotions that you are experiencing? And so today,
І тому сьогодні ми зосередимося на гніві, гуморі, пов'язаності та любові.
on anger, humor, connection, and love. What about anger?
Що ж я можу сказати про гнів?
Anger is a primary emotion.
Гнів – це є первинна емоція.
Some people confuse anger.
Деякі люди плутають гнів з ненавистю, але я вважаю, що ми, як психотерапевти, ніколи не робимо такої помилки.
We know the difference between hate and anger.
Ми знаємо різницю між ненавистю та гнівом. Це не одне і те саме.
Anger in times of war is readily and repeatedly experienced.
Гнів у часи війни
It is a primary response to the evil of war, to the destructiveness.
відчувається дуже часто. Це є перша реакція на зло війни, на руйнування війни.
It is a primary response to the death and destruction of war, to the searing injustice of war.
Це є перша реакція на смерть та руйнування, які приносить війна, на цю палючу несправедливість війни.
It is a vital emotion in times of war.
Це надзвичайно важлива емоція в часи війни.
It may Seem extraordinary to include humor in the emotions experienced during war.
Можливо, дивно трошечки також гумор долучати в емоційний досвід під час війни, але ми зрозуміли в Альянсі, наскільки важливим є гумор під час війни, наскільки важливим є сміх.
Actually, we have discovered in the Alliance how important humor is during the war, how important laughter is. Not hysterical humor, not manic humor, not forced humor, but real, insightful, deeply humane humor.
Не істеричний гумор, не маніакальний гумор, не вимушений гумор, а справжній, глибоко гуманний гумор.
It can be healing.
Він може бути цілющим.
As Professor Mirjana Mavrik from the University of Sarajevo will talk about later today, humor is life support in difficult circumstances.
Як професорка Мір'яна Маврак з університету Сараєво пізніше нам сьогодні розповідатиме, гумор – це є життєва підтримка у складних обставинах.
Humor is a life support in war circumstances.
Гумор є життєвою підтримкою в часи війни.
It's really, really important.
Надзвичайно важливий.
Human connection is a lifesaver in times of war.
Людський зв'язок, пов'язаність – це те, що рятує життя в часи війни.
Connectedness of us all here today, even though we are only linked internet and not present to each other physically, it is a lifesaver.
Пов'язаність нас тут усіх сьогодні, незважаючи навіть на те, що ми пов'язані лише інтернетом, і ми не присутні, ми не бачимо одне одного фізично, ми не в одному середовищі, все рівно це рятує нам життя, тому що ми знаємо, що ми не одні.
We know we are not alone through the connectedness we have today.
Ми знаємо, що в нас сьогодні вибудовується ось така пов'язаність, такий зв'язок, і українські психотерапевти знають, що вони не самі, тому що відчувається ось ця наша пов'язаність тут сьогодні.
Ukrainian psychotherapists know you are not alone because of the connectedness of us all here today. We share our common
Ми поділяємо спільну гуманність через нашу пов'язаність.
through our connectedness. We give each other strength,
Ми даємо одне одному силу,
insight, empowerment through our connectedness.
інсайти і можливість рухатися далі через нашу пов'язаність.
As we heard in our last symposium, the word
Як ми чули на нашому останньому симпозіумі, було слово «убунту».
Ubuntu means I am, because I am.
Якщо пам'ятаєте, убунту – це означає, що я є, тому що ми є. Я існую, тому що ми існуємо.
We all, our connectedness is so powerful for each of us individually and also for all of us together.
Ми усі пов'язані, і наша пов'язаність є надзвичайно потужною для кожного з нас індивідуально і також для нас усіх разом.
And love.
І любов.
Love sustains our lives.
Любов
It gives us life.
підтримує наше життя, дає нам життя і підтримує нас під час нашого життя.
It sustains us throughout our lives. In the Alliance, I think we've been meeting for 3 years now.
В Альянсі, мені здається, ми вже 3 роки зараз зустрічаємося, і ми вже полюбили одне одного.
We've grown to love each other, to trust each other, learn to care each other.
Ми навчилися довіряти одне одному, ми навчилися піклуватися одне про одного.
Love is as perennial as the Grass, by which I mean in the way that grass grows and regrows and continues to grow, and even if it's barren, it regrows.
Любов Це інколи як трава. Що я тут маю на увазі? Що трава росте і потім продовжує рости, і навіть якщо десь перестає рости на якийсь період часу, потім відновлюється і росте знову.
Love is like that. It regrows. It has such a force of growth
І так само і любов, вона має таку силу росту і підтримання нас в житті.
and sustaining us. Love is the ground of our humanity and our shared humanity planet.
Любов – це є той ґрунт, підґрунтя нашої гуманності, нашої спільної гуманності тут на планеті Земля.
So we're going to explore these today: anger, humor, connection.
Отже, ми будемо досліджувати ці чотири аспекти сьогодні: гнів, гумор, пов'язаність та любов.
We're going to explore them in a number of ways.
Ми будемо говорити про цю четвірку різними способами і будемо досліджувати це різними способами.
First, we will hold thematic group for the entire symposium, focusing on these four.
Спочатку ми проведемо велику тематичну групу для усього симпозіуму, де ми зосередимося на цій четвірці.
This gives all of you here today the opportunity to express your thoughts.
Це усім вам присутнім тут сьогодні дасть можливість висловитися.
Next, we will have speakers who will present their thoughts and work about anger, humor, connection.
Далі в нас будуть презентації від доповідачів, які презентують нам свою роботу на тему гніву, гумору, пов'язаності і любові.
Then we will have small group discussions for conversation.
Потім буде невеличке групове обговорення і дискусія в малих групах, і потім під час круглого столу ви зможете задати запитання і поглибити ваші думки в розмові з усіма сьогоднішніми доповідачами.
And finally, in the round table this afternoon, you can ask your questions and deepen your thinking in conversation with all of today's speakers. So those are the different ways in which we will explore these during the course of today.
Ось, власне, це так, як ми сьогодні будемо досліджувати вищезгадану четвірку.
I'd just like to say something about one of our speakers.
Хотіла би сказати ще кілька слів про одного з наших спікерів.
I thought I was going to have to give you disappointing news this morning, and the news would have been even late yesterday.
Я думала, що я змушена буду вам надати розчаровуючі новини сьогодні зранку, і так би і було, але вчора пізно ввечері нам повідомили, що Анатолій Гаргаун, який сьогодні до нас говоритиме по обіді, ми думали, що він не зможе до нас доєднатися.
The news was that Anatoly Gargaun, who is going to speak to us this afternoon, we thought he was going to be unable to do so. He's a doctor, psychiatrist, therapist, and lieutenant of the medical service of the Ukrainian Forces, and he's currently serving Ukraine at Ground Zero in Pokrovsk.
Він є лікарем, психіатром, психотерапевтом і лейтенантом медичної роти. І він зараз служить на нулі в Покровську.
And you've probably all heard what's going on.
І ви, мабуть, усі чули про те, що там відбувається.
It's so dangerous
Це дуже небезпечна зараз територія, серце війни, тому він в самому серці війни.
at the moment. So he is at the heart of the war, and we thought he wasn't going to be
І ми думали, що він не зможе до нас сьогодні промовляти, але я надзвичайно рада вам повідомити, що він зможе до нас з нами сьогодні говорити, або особисто, або через записане відео, в залежності від того, що йому сьогодні вдасться.
very pleased and thrilled to tell you he is going to be able to either be in person or through video, just depending on what is possible for him today. I don't think he's with us at the moment, but we thank him with all our heart that he's able to do this right from the heat and the heart and most dangerous this present.
Я не думаю, що він вже зараз є з нами, але ми йому дякуємо від щирого серця за те, що він зміг прямо від самого серця війни і найнебезпечнішої ситуації до нас доєднатися і з нами сьогодні спілкуватися.
So, thank you.
Дякуємо, Анатолію.
So let us in this ninth symposium today work together.
Отже, на цьому 9-му симпозіумі сьогодні попрацюємо разом
Let us connect. And in so doing, May we give hope
Поєднаємося і таким чином ми трошечки надії українським психотерапевтам, надії на майбутнє української психотерапії і надію нам усім.
to Ukrainian and hope for the future to Ukrainian for us all. I'm now really happy to introduce my colleague from the Alliance, Professor Anastasia Skliaruk, and she's going to give
Зараз я дуже рада представити мою колегу з Альянсу, професорку Анастасію Склярук, і вона також до вас звернеться
from Umbrella Association for Psychotherapy.
від імені Української спілки психотерапевтів.
Morning.
Анастасія, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Добрий ранок. Good to see you.
Вітаю, вітаю.
Good morning.
Шановні друзі, маю за честь відкривати наш 9-й симпозіум вітальної промови від Української спілки психотерапевтів. Дякуючи Марені і психодрамі, світ знайомий з теорією ролей, і сьогодні вона мені буде трошки допоміжна. Перш за все, я хочу звернутися як член секретаріату УСП, як голова Запорізької філії, як людина, дотична до УСП з кінця минулого століття, а також як один із співавторів даних симпозіумів. Ось що я маю сказати з цієї ролі. Ми не перевершені. Я пишаюся нам, як спільнотою, живою, чистою, бурхливою. За 4 останні роки ми дуже багато чого зробили. Активно працює громадський сектор, відкрита безліч нових фондів і професійних організацій, з'явилися нові освітні інституції. З березня 22-го року працює порадня Української спілки психотерапевтів. Наші колеги в умовах війни успішно створюють нові освітні інституції. Український інститут психотерапії узалежнень, університет Анбрукен, ректором якого, між прочим, став голова Української спілки психотерапевтів професор Олександр Фільц та інші інституції. Попри всі труднощі воєнного часу, життя в спілці не зупиняється. Відкриваються нові секції, вступають асоційовані члени. Дякуючи Українському психотерапевтичному університету, регулярно відбуваються професійні заходи, семінари, супервізії, навчальні зустрічі. В Україні вперше прийнятий закон про систему охорони психічного здоров'я. З початком повномасштабної війни кожен з нас опинився перед новими викликами, зазнав своєї трансформації та розвитку. Багато хто за останній час пішов учитися, отримав нові знання, придбав нові навички. Деякі опанували нову діяльність, роботу, професію. Як спільнота ми безумовно в прогресі, ми стрімко розвиваємося. 9-й симпозіум. Наслідки та виклики війни ми досліджуємо разом з європейськими колегами. Ми маємо безпечну платформу для обговорення найважливіших питань. Це круто. Але цей розвиток, цей прогрес ми отримали за рахунок повної руйнації старих систем. Кожна система, будь то соціальна інституція або родина, як сімейна система, або особистість, як жива біопсихосоціальна система, зазнала тотальних незворотніх руйнувань, зв'язків, функцій, ролей. Зруйновано минуле життя. В багатьох випадках зруйновано не тільки психосоціальні зв'язки та патерни поведінки, в багатьох випадках зруйнований фізичний всесвіт.
І ось на цьому тотальному руйнуванні і відбувається наш прогрес. Тут хочеться пожартувати, що коли ми, українці, в минулому мріяли про швидкий розвиток нашої країни, ми не хотіли так. Будемо обережніше наступного разу з бажаннями. За руйнуваннями стоїть багато-багато болю. Болю, з якими ми, українці, стикаємося кожного дня і кожну мить, і будемо відчувати цю біль ще декілька поколінь. Біль за покинуті домівки, за зруйновані сім'ї, за неймовірні умови, в яких зростають наші діти, біль за загиблих, за скалічених, за вбитих, за зруйновані міста. Неймовірна біль за неможливість зв'язати минуле та майбутнє. Біль через тотальну втрату і руйнування. Ось така висока ціна нашого розвитку. В цьому місці я склоняюсь на коліна перед своїм народом, перед нашою могутністю, незламністю, непереможністю. Я добре відчуваю нашу перемогу. Ми перемогли. Вже. 15 мільйонів людей, що виїхали за межі країни, краще за будь-яку пропаганду донесли світу істину щодо війни в Україні. Діти молодшого віку, що останні 4 роки зростають в інших країнах, майже не пам'ятають довоєнну Україну. Але вони говорять українською, сумують за Україною, добре знайомі з українською культурою. І це для мене саме про перемогу, про перемогу нашої нації. Від всього серця дякую вам, любі мої українці, ті, хто вимушений був виїхати за межі нашої країни. Ви кожного дня несете Україну світові. Ви зрощуєте Україну в ваших серцях та серцях ваших дітей. Це те, що робить нас непереможними. Наші діти мають велику українську душу, вони несуть українську культуру, асимілюють її за межами нашої країни, і це робить нашу націю набагато сильнішою. Наші пісні лунають світом, наші твори мистецтва вражають, наша кухня спокушає вишуканістю смаків. Наші жінки і чоловіки – це приклад краси, сили, честі та гідності. Я пишаюся нами. А ще я дуже сумую за кожним, хто виїхав. Ще декілька слів я хочу сказати з іншої ролі. З ролі мешканця прифронтового міста. Моє місто Запоріжжя – це столиця козацького краю, це вольниця нашого народу в усі часи, це фундамент державності та демократії, в тому числі і світової. Перша конституція Пилипа Орлика укладена 5 квітня 1710 року. Це один з найперших у світі демократичних документів, що заклав основу держави, закріпивши поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Серце мого міста є Хортиця, найбільший річний острів в Європі, національний заповідник. Хортиця є добрим свідком нашої давнини. Кромлехи, що збереглися на острові, це стародавні культові споруди, вік яких перевищує 5,5 тисяч років. Вони мали релігійне або астрономічне призначення і свідчать нам про високий рівень розвитку наших предків, а ще про глибину коріння нашої нації.
Запорізька область морська, в нас є побережжя Азовського моря. Через нас йде дорога на Крим. Так було і так буде. А то б навіщо я вам розповідала про камінці, що пам'ятають наших предків ще до народження Ісуса. Зараз майже вся територія області знаходиться в окупації. Запоріжжя граничить з фронтом і містом бойових дій. Я не хочу розповідати, як це. Не хочу нікого лякати, не хочу жахів, не хочу співчуття або жалю, не хочу статистики, не хочу наголошувати цифри, скільки кожного дня гине мирного населення, дітей, скільки зруйновано домівок, скільки болю та страждань зазнає моє місто. Що я хочу сказати з цієї ролі? Хочу сказати, що це не українське питання, як це іноді називають. Це війна. Це війна з мирним населенням, з дітьми, з жінками, з літніми людьми. Це не українське питання, це геноцид української нації. Можливо, багато є різних думок щодо закінчення війни. Я не військовий експерт, не політик і не бізнесмен. З ролі мешканця прифронтового міста моє звернення до Всесвіту дуже просте. Я прошу, благаю, заклинаю, молю та більш за все бажаю, щоб війна закінчилась. Стоп війні, стоп вбивству, стоп геноциду, стоп, стоп, стоп. Я залишаюсь у Запоріжжі так же, як і 600 мешканців мого міста, тому що це фортеця, це рубеж, як і в минулі часи козацтва. В кожного з нас на окупованій території залишилися родичі, майно, залишилися спогади, залишилося минуле, залишилася частина життя. Ми рятуємо та зберігаємо від знищення своє минуле, свою історію, історію непереможної козацької держави. Нам нема куди відступати, за нами Київ. Повертаючись до теми нашої сьогоднішньої події та звертаючись до вас, шановні учасники, з цих ролей, хочу, по-перше, всім подякувати. Ми робимо дійсно добру справу. Симпозіум – це потужна платформа для наукових рефлексій, моніторингу, аналізу, обміну досвідом та опрацювання великої кількості інформації у часи тотальних змін. Ми отримали платформу, що об'єднує. Дякую кожному з нас за наш вклад у спільну справу. По-друге, <clears throat> маю до вас, шановні учасники симпозіуму та члени Альянсу, прохання. Колись цей жах мине, і моя країна, мій город буде жити мирним життям. Моя мрія полягає в тому, щоб ми могли зустрітись. Я сумую за часами, коли ми могли обійнятися, випити разом каву, сумую за дружніми вечерями під час конференції, сумую за жартами та танцями. То ви ще, шановні європейські колеги, не бачили, як ми танцюємо. Сумую за гостями. Ми дуже гостинні. То прошу розглянути рішення про проведення першого післявоєнного симпозіуму у місті Запоріжжя наживо.
Шановна Патрісія, буду рада бачити вас у себе в гостях, а кожного з вас у своєму місті. Мрію про це, уявляю, як це буде добре, і маю всі сподівання, що це обов'язково станеться. І, можливо, через це я нікуди не їду, щоб моїм дітям і моїм друзям було куди повернутися. Я чекаю на вас у Запоріжжі, сподіваюсь на зустріч і молю Бога, щоб ми мали змогу обійнятися та потанцювати разом. Добре, щоб це було на наступному 10-му симпозіумі. Слава Україні! Ми непереможні! Дякую вам усім.
Thank you for all your words to us.
Дякую за ваші слова до нас, Анастасія, і дякую за вашу мрію, що коли війна закінчиться, ми зможемо провести симпозіум особисто, вживу, і я зможу приїхати до вашої країни і до вашого міста, і інші також зможуть приїхати в вашу країну і в ваше місто, і ми зможемо обійнятися, і ми зможемо підтримати одне одного і бути разом, попити каву, потанцювати.
Thank you for your dream. War is over, we can have a symposium in person, and I can come to your country, to your city, and other people to your country and your city, and we can hug each other and embrace each other, be with each other, coffee and dance. It's something that is a powerful dream that helps to
Так, це дійсно щось таке, що є потужною мрією, яка допомагає нам усім триматися в такі часи, що ми все ще можемо чогось прагнути, все ще є мрія.
in this time when we still haven't reached that, but the dream is there. The dream is so important. And thank you for all your words.
Мрії настільки важливі. І я дякую за усі ваші слова.
I'd just like to say to everyone something that I have said to Anastasia, so she knows this.
Я ще хотіла усім сказати те, що я вже казала Анастасії, вона це знає, я скажу це все вам.
When she says to us, please don't pity me, even though we can see her emotion, we can see
Коли вона казала, будь ласка, не шкодуйте мене, незважаючи на те, що ми бачимо її емоції, ми бачимо, наскільки глибокі її відчуття і наскільки на неї впливає ця ситуація на даному етапі, де будинки бомблять, і будинки падають довкола неї, де жінки, чоловіки, діти помирають довкола неї.
how deeply she feels, deeply she's affected by the situation with houses collapsing, being bombed and collapsing around her, women, men, children dying around her. She says to us, don't pity me, because if you pity me,
Вона нам каже, не жалійте мене, тому що якщо ви мене будете жаліти, то я стану жертвою.
if I'm a victim, Putin can win this war.
А якщо я жертва, то тоді Путін виграє цю війну.
It's too important. I cannot become a victim.
І це надзвичайно важливо.
I must stay strong.
Я не можу стати жертвою, я мушу лишатися сильною.
And in terms of what I understand of the Ukrainian spirit during this war, this is true for all.
І з точки зору того, що я розумію про український дух протягом цієї війни, це стосується усіх.
You are staying
Ви
so strong.
настільки залишаєтеся сильними в Україні, ви не дозволяєте собі стати жертвами.
You are not allowing yourselves to become victims. And this will be what will lead you to victory, to peace, but also to strength and integrity and honor as a nation when the war is over.
І це, власне, те, що приведе вас до перемоги, до миру, але також і до міці, доброчесності та честі як нації, коли війна завершиться.
So it's a powerful thing that you say, don't pity me.
Тому це дуже потужні речі, які ви казали.
I'm not a victim.
Не жалійте мене.
I'm than this situation, even though the war tries to It's such
Я не жертва, я більша, аніж ця ситуація, навіть незважаючи на те, що війна намагається мене зламати.
Це дуже потужні речі, які ви сьогодні нам казали.
Thank you for your words tonight.
Я трошки так, що це не навколо мене, це так навколо території України падає, бомблять, це не лише про мене, так, да, і про жалість, це таки дуже така цікава річ є, така цікава річ. То не є таке прямий вислов там про жалість, а то ж про сильне, то так приймається. А про жалість тут така, жалість, в неї є різні оттенки, коли в жалісті є повага, да, то це щось таке про прийняття. Нам дуже іноді жалко, що так буває, але ми нічого з цим робити не можемо. Але тут є багато поваги до цієї ситуації, до людей, які опинилися в цій ситуації. Так, дякую.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Thank you very much. Okay.